Яку я буду рекомендувати на посаду заступника якраз з гуманітарних питань. Так само одразу хочу зауважити. В попередній адміністрації було 4 заступника. В цій адміністрації буде 3 заступника. Тобто на одного заступника буде менше, тобто всі гуманітарні питання будуть об'єднані якраз в межах компетенції однієї людини. Олександра Савчука більшість присутніх знають. Людина з технічною освітою, людина з юридичною освітою. Про свій життєвий шлях і трудовий досвід так само він вам розповість. Хочу лише сказати, що ця людина, ну я особисто з ним знайомий 4 роки. Протягом цих 4 років він завжди був у всіх тих місцях, де когось ображали, де комусь щось не дозволяли, не давали, постійно зустрічався з людьми, постійно відстоював інтереси, сам є ліквідатором, дійсним, реальним ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Як інженер не допускав того, щоб забруднена вода попадала в річкову систему. От, відповідно, людина прекрасно знає всю проблематику гуманітарної сфери зсередини. От, але я хочу, щоб ви поспілкувалися, щоб отримали відповіді на запитання, от, і підтримали.
Хорошо, дякуємо.
Я, з вашого дозволу, маю дуже мало.